Хто де живе? Природничий музей у Львові кличе на другу зустріч із тваринами. Рік тому, після двадцятирічної перерви, тут відкрили першу експозицію із славнозвісними викопними рештками волохатого носорога та мамонта з карпатського села Старуні. Тоді ця експозиція побила усі рекорди з відвідування. Лише за перший місяць її оглянули тринадцять тисяч людей. Фахівці певні, нинішня експозиція також стане рекордсменом. Вона про те, як виживають тварини у різних середовищах.
Мілош – один із перших відвідувачів. Ще сам добре речень не формулює, але захоплення приховати не може. Найбільше зачарував дитину зал із пернатими.
Ну, він дуже радісно реагує. Я не чекала такої реакції.
Інші малюки також не стримують емоцій.
Ми тварин любимо, білочок годуємо, правда? Щось кажи, доця.
Один із унікальних експонатів – оцей переріз ґрунту. Такого більше немає ніде у Європі, кажуть музейники. Фахівці протягом року не один десяток днів провели в експедиціях, визбируючи матеріал.
Ми вибирали, набирали каміння, ґрунт різних кольорів, різної структури. Також збирали рослини і засушували їх. А потім це все робилося основа з пінопласту, і на це все наносилося так на клей ґрунт у вигляді такого подрібненому. Потім воно висихало, потім робили ще один шар, ще один шар, і на це все зверху вже монтувалося коріння рослин, черви, личинки хрущів, жуки тут є, миші, кроти.
Загалом експозиція розмістилася у п'яти залах, у кожному тварини, котрі живуть у різних середовищах – воді, ґрунті та на землі. Майже половину із них уперше відкрили для відвідувачів. Один із залів у експозиції присвячений тому, як тварини виживають у місті. Ось це гніздо сороки із алюмінієвого дроту. Справжня його пташка звила, бо жила близько до заводу із побутовими відходами. І хоча виставка «Мистецтво виживання» і так змушує відвідувачів ходити із відкритими ротами, музейники обіцяють її постійно вдосконалювати.
Тобто ми кожного місяця, раз на два місяці будемо намагатися додавати щось нове, підключати нові фоторамки, міняти експонати, давати нові тексти, міняти в акваріумі мешканців. Тобто кожен раз додавати щось таке, щоб відвідувачу було цікаво до нас ходити не раз на півроку, а хоча б кожен місяць.
Ця експозиція тимчасова, та вже до кінця наступного року музей обіцяють відкрити повністю. Вікторія Долик, Остап Сімчук, Огляд дня, телеканал ЗІК.